Доброго дня, чи вечора, чи суток, хто коли дивиться. Мене звати Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у нас перший звіт по нашому спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв». Цей проєкт, я вам хочу нагадати, організували дві гарні дівчинки: Марусина Скринька Рукоділля канал і Ліна Сергієнко, за що їм дуже вдячна. Спочатку, якщо чесно, закохалася в назву проєкту і вирішила прийняти, як я вже казала. І хочу сьогодні звітувати. У мене сьогодні на сьогоднішній звіт півтори готових роботи. Тобто одна готова і одна до половинки. Зараз я вам хочу вставити нарізку. Перша робота готова, це в мене отакий мій палантін. Я вам зараз вставлю, як я його починала в'язати, а потім далі розкажу. Всім доброго дня! Хочу вибачитись за свій голос. На даний час я хворію, тому вчора зовсім не мала змоги до вас підключитися. Сьогодні у нас вже 9 серпня і це другий день нашого спільного проєкту. Я вам просто хочу показати, який на даний момент у мене є виріб. А почала я свій проєкт з палантину, як я заявляла у номінації «Зігріємо ручки і ніжки». Ось таке гарненьке в мене палантинчик получається. Отаким узором. І хто не помне, я нагадаю, що в'яжу я з отакого махеру. Ой, зовсім фокусно опять не лове. Не знаю, коли вам той махер показати. Оп, десь дівся зовсім. Ну, в общем, свяжу спицями 4,5 з Knit Pro Zing в одну ниточку. Він такий, виходить, воздушний, такий гарненький, але, дівчатки, пух летить по всій хаті. Я не думала, що з нього скільки вилізе пуху. Ну, тим паче, отакий виріб у мене вже є. Це на сьогодні, на 9 серпня. І також я намотала отакі пиріжочки, як я казала. Це той світер, що буде внукові. Так, вроді би бабінка стояла якась бірюзовата, а як намотала, ну прямо зелень якась вийшла, ну хто знає. І зв'язала я отакий малесенький зразочок. Ниточка, оце спиці в мене тут були троєчка, тут 3,5, можна зв'язати і четверкою, не 3,5, вибачте, а 3,075. Можна спокійно в'язати і четверкою, але четверка в мене тільки дропс, а дропс вона тупа, ну не люблю я дропсом в'язати, не знаю, буду дивитися, чи 3,75 в'язатиму, чи четверкою.
Ну, поки що жену оцей свій палантін. Оце отака довжина в нього є. Яка ширина, чесно, не знаю, не міряла, просто на глаз набрала і в'яжу. Подивилася, широченький, гарненький. Косячки, звісно, є, але такий узор і така нитка, що не дуже їх видно, постираю, то буде гарно. Я думаю, що буде гарно. Оце моє таке перше включення. Далі буду потихеньку підключатися і показувати свою роботу. Так, це моє наступне включення. Сьогодні середа, 10 серпня. І вибачте за голос, я ще хворію. Ну, тим паче підключатися треба і треба звітувати за свої проекти. Ось отака довжина вже мого палантіна. Яка ширина, як я казала, я не знаю, я не міряла. Я знаю тільки те, що я набрала 10 рапортів оцього узору. І вже отака довжина в мене вив'язана на сьогодні, на 10 серпня. Нагадаю, в'яжу я спицями Knit Pro Zing 4,5 в одну ниточку. Колір трошки не передається на самому ділі, він такий якийсь, такий він, як пепельний голубий якось. Ой, фокус десь дівся такого плана. Потім зв'яжу, ну, я думаю, половину я вже зв'язала. Я не буду його дуже довгим робити. Половинка вже є. Як зв'яжу я весь, тоді я підключуся, поміряю довжину, ширину і тоді дужче за це все вам розповім. Жену я тільки один процес, того що в спиці 4,5 у мене дуже болять одних руки. Якщо я переключусь на щось інше, я потім ці спиці, ну, мені важко буде в руки дов'язувати. Хоча кардиганчик я свій також буду в'язати або 4,5, або 5,5. Ну, такий колір, бачите, більш-менш тут уловила. То такі мої продвіження, як то кажуть. На цьому все. Слідуюче буде тоді підключення, покажу, як буде вже готовий мій палантінчик. Так, всім доброго дня. Сьогодні вже в нас 15 серпня. Я дов'язала свій палантін. Узор, звісно, такий заїжджений, як то кажуть, по інтернету його скрізь багато. Ну, мені схотілося таким узором. І як у нас кажуть, не мала баба клопоту, купила порося, схотілося мені його обв'язати. І оце я тепер обв'язку ще раз. В общем, залишилась сама обв'язка. Роблю я спицями вже на 3,75 Knit Pro Nova Metal, по-моєму. І оце, в общем, зараз покажу ближче. Зробила я ось отакими, погано якось видно, такі зубчики. Ну, це я ще тільки в'яжу.
Ой, отакими зубчиками. Це вже другий день сижу, обв'язую ці зубчики. Це вже зробила оце отак. О, спішу, залишилося в мене оця сторона, де я закривала, а закривала я, бачите, таке, як оце воно гуляє, тому що закривала я, ну, щоб не дуже стягувати, тепер хочу обв'язати, щоб купа держалася. В общем, залишилося в мене оце і залишилося в мене оця сторона. Оце я тільки зверху ось його почала. Оце такий стан мого палантіна на 15 серпня. Більш нічого я не в'язала, я вже говорила, тому що хочу його вже закінчити, постирати і забутися за нього. І вже буде в мене одна готова робота на одну номінацію. Оце таке моє включення. Далі вже підключуся, коли щось появиться, щось новеньке. Дякую вам за увагу. Так, і зараз хочу вам показати цей палантин ближче. Довжина його 1,20 м, ширина на 60 см. Я не в'язала його дуже довгим. О, оце колір отакий, зараз вам його і передає, такий, як він є. Не в'язала його довгим, мені він подобається по такій довжині. Фотографії, які він є, я вам постараюсь сюди вставити зараз, як буду показувати оце його. У нього гарний пушок, я вже вам показувала. І обв'язала я такою обв'язочкою. Оце, дівчатки, я вам скажу, не подобається мені, як воно вийшло. Ну, вже нічого, бачите, видно трошки, нічого я йому переробляти не буду. Що є, то є. Чого, який мінус? Не подобається мені оця обв'язка, воно все одно, як ото кажуть, халдить, чи як купи не держиться. Треба його ще окремо відпарювати, а це махер, не знаю, як він піддасться. Ну, для себе такий буде. Слідуючий раз, коли я буду повторяти такий палантін, я буду просто вже зразу в'язати обв'язку. То, що це така обв'язка, і зразу можна туди-сюди в'язати та й не мучитися. А я на неї перевела 2 дня, щоб її зробити. Ну, він довгий, я не буду вам його весь розгортати, показувати. Оце отака моя перша готова робота. Я хочу вам нагадати, що я не брала в цей проект недов'язів. Я все в'язала спочатку, з нуля. І залишилося в мене оце ще скільки. І бачите, така тут ниточка ще в тому році в'язала з неї комплект з шапкою з нот. Запхнула залишки. Ось ще скільки нитки, я думаю, ще на один палантин хватить. До речі, колір передається почти так. Оце перша моя така готова робота. Друга, яка я казала, півтори, у мене до половини, колір трошки не передає. Ось оцей колір. Оце колір ниточки, так як він є.
До половини зв'язаний у номінації «Діти наші квіти». А, палантин, я забула сказати, це номінація «Зігріємо ручки і ніжки», так що ця номінація в мене закрита. А в номінації «Діти наші квіти» я в'яжу для свого онука отакий світерок. Це вже я, бачите, вже скільки зв'язала, вже буду його закривати ділити, в'яжу по кругу, буду ділити напополам, наперед і назад. Як я казала, хлопчик у нас худенький, маленький, тому це отака. В'яжу у 6 ниточок. Узор, як я показувала, випуклі квадрати. До речі, кому сподобався цей узор, я можу зробити маленьке відео, як його в'язати. З книжки, на жаль, я показати не можу, тому що книжка авторська, ну, щоб канал не забанили. А узор дуже гарний. А якщо в'язати, я в тому році в'язала таким узором дорослу жилетку на чоловіка своєї сестри. І ниточка була товстіша, і ще такий меланж був, дівчатки, ну, взагалі бомба виглядить. Ну, це в мене оце отак, оцей світерок. Бачите, якось в камеру не влазить. Так, в'яжу я у 6 ниточок, тобто в мене в роботі 3 отаких пиріжочка. І з кожного пиріжочка ось я беру по 2 ниточки. І оце в мене 6 ниточок. Я вже в'язала, як я вам показувала, цей зразочок. Зразочок взагалі класний. Він так розпушується, але я стала в'язати спицями. Я не знаю, що так погано видно. Ну, так лучше. Бачите, ось такий. Пушок тут не Ой, зараз уловлю. Пушок виходить невеличкий. О. Бачите, який його там зовсім-зовсім, але воно таке ніжнятине, воно таке м'якусіньке. Я не знаю, ну таке ніжне, таке гарне виходить. Спиці в мене Knit Pro Nova Metal, в'яжу на 3,75, але в'яжу я дуже, бачите, оце отак рихленько, тому що воно буде розпушуватися, якраз буде кудись сісти, і воно, бачите, таке живе. Полотно живе, не стягує нічого, воно м'якесеньке. Ну, в общем, я в захваті. Оце я зв'язала цю довжину за 3 вечора. Зараз така пора, консервація та все. В'яжу вечорами, але в'яжеться виліта. І бабіна зараз попробую показати. Зараз підніму. Я показувала це. Опа, о, зараз улове. Я показувала цю у своїх італійських покупках. Ну, це якщо хтось пойме, дуже погано видно. Оце отака бабінка. Оце я з неї намотала, дівчатки, 4 пиріжочка, на всякий случай, думаю, не знаю, як скільки ниток буду мотати, то воно почти ось на місці, бачите, і не тронуте. Оп, так, фокус вернувся.
Так що на сьогоднішній день в мене по звітові <clears throat> отакі три, чи, вибачте, дві, верніше півтори готових робіт. Цей світер, як дасть Бог, я його за два вечори закінчу, тому що я вже дійшла до того, як розділяти. Розділю, дитина сказала, воротничок просто такий кругленький, і рукава будуть йти отут рівненько от пройм, також такими квадратиками. Ну, дуже ниточка м'якенька, я не знаю, чи вам видно на камеру чи ні, але бомба. Мені подобається ще як попрати. Та ще оце як дивилась на цей зразочок. В общем, ніжнятіна, ніжнятіна. Оце таке я вам хотіла показати в сьогоднішньому звіті. Більш нічого не починала. Далі почну, зроблю свою вишивку. І не знаю, передають у нас велику жару. Якщо буде жара, то буду сестрі в'язати з такої нитки, як я заявляла, кардиганчик чи кофточку. Ну, подивимося, як воно буде. Якщо жари не буде, тоді буду з червоною собі в'язати. На цьому я хочу завершити свій малесенький звіт. Перший. Дуже вдячна всім, хто мене дивиться, хто на мене підписується. Це для мене, як для новачка, дуже важливо. Велика вам дяка від мене. Все буду показувати, те, що ви просите в коментарях, все буду розказувати, але все потихеньку згодом, ну, мені дуже важко. Я тільки починаю вчитися монтаж цього відео, тільки починаю вчитися знімати, все робитиму гарно, але все воно буде з часом. На все добре, миру, злагоди, добра, ми переможемо.